Німецькій владі видати Володимира Журавльова, народженого 21 грудня 1979 року у Києві. Павлюк, чию особу встановлено на підставі паспорта, виданого владою України, та наказати його негайне звільнення. По-третє, витрати на провадження покласти на державний бюджет щодо видачі Володимира. Солдати та всі, хто діє в рамках Збройних сил України, а також сил спеціальних операцій або за дорученням сил спеціальних операцій. Їх не можна вважати терористами чи диверсантами, бо сам всіма засобами, досягаючи мети захисту своєї батьківщини, вони послаблюють ворога. Підрив критичної інфраструктури
osłabiają wroga. Wysadzenie infrastruktury krytycznej.